ВАЛЕРІЯ КОРРЕА ФІС. Одне вигадане кохання. Я люблю колоти. Дупи виказують все, що приховують обличчя, то як діяння апостолів із апокаліпсисом, що завжди запропонують тобі добрих історій. Читай, перечитуй. Спідня, манера влягатися, спустити майтки, допускаючи голку до тіла, та швидкість їх натягування, коли вже по всьому, теж історія. Тіло кишить оповідками. Мені подобаються літні жінки, що носять мереживні танга, і кумедність поважних чоловіків у строкатих трусах, або навпаки, коли власники усмішки від вуха до вуха зодягають на себе щось темне. Є дупи кістляві, дупи скупі тілом і душею, а є кругленькі вертляві дупці, чемні і пустотливі водночас, херувимські. Дупи опецькі, віпхані у претензійні трусики чорного шовку, схожі на натільну монограму. Особисто мені подобаються дупи великі, білі та пухкі, мовчазний характерний ознак посидющости та мрійливости, дупа домосиди, що ласує лікером із чоколядою та черговим старовинним романом. Там, у плоті під одягом, гніздиться цілий світ. Знімайте штани, кажу я, готова відчитати те, що боязко оявнює мені рука. Уже майже чотири місяці я колю пацієнтів у них вдома, тимчасово, підміняю подругу Фернанду, яка повернеться до Мадриду аж наступних вихідних. В Іспанії у мене немає посвідки медсестри, але про це відомо лише нам. Штрикати вмію я добре, мене навчила моя бабуся в Росаріо, аби я колола її, коли ту почало підводити серце. Рука моя була твердою і делікатною водночас. Протирання шкіри, змоченою спиртом ваткою, було моїм пацієнтам за бальзам. Ти таки знаєшся на цьому, хитро зауважує Альберто. Дупа у нього схожа на родзинку. Раз на тиждень йому потрібно впорснути комплекс мінеральних добавок із вітамінами. У відповідь я щосили притискаю ватку до місця проколу. Морозяна дія спирту буде йому наукою. Проте Альберто не нарікає. Гадаю, він усвідомлює, що бодай трохи цього заслужив. Але то лише гра, неоднозначність його слів мене не ображає. Його дупа виказує сум. Знаю, я сентиментальна, та ради на те жодної. Як нема ради, тобі щойно дев'ятнадцять, вічно приказує мій Томас, сімдесятилітній колишній листоноша, мій улюблений пацієнт. Зона моєї роботи прилягає до парку відпочинку, район заповнений літніми людьми. Фернанда охрестила її парком юрського періоду, так воно і є, екземплярів до кольору до вибору.
Коли я тільки починала з цією роботою, аби не заблукати, проклала на мапі маршрут, щоразу звірялася із ним, прямуючи від одного будинку до наступного, але тепер мої ноги добре його вивчили і самі ведуть мене, навіть коли доводиться збочити від курсу заради двох адрес поза цією зоною. Перше відхилення Герті, німкеня із бронебійними щелепами та надзвичайно ясними очима, що живе по той бік воріт Алькала. Друге – мій Томас, що мешкає на розі вулиць Лопе де Вега та Святого Августина. То невеликі кавалки дороги. Я ладна була би перетнути увесь Мадрид, аби дістатися Томасового будинку. І з милим отим дідусем я зазвичай балакаю про книжки та життя загалом. Цікаво, коли ми міркуємо над мінливостями життя, саме так, з великої літери, як абстракції, нас, здається, захоплює написання спільної книги, а коли обговорюємо якусь книгу, її персонажів та інші особливості, здається, теревенимо про життя. Збочити зі звиклого маршруту до Герті я теж люблю. Ін'єкції їй призначено раз на тиждень, то щопонеділка я пересікаю всенький парк відпочинку. Дорога забирає хвилин двадцять. Під час такої приємної прогулянки очі мої губляться у високих густих кронах дерев, заки я не почну втрачати відчуття часу та простору. Іноді назад у Мадрид повертає мене шпакове щебетання або несподіваний вітерець, на якому тріпоче листя, та зазвичай я крокую із повною головою своїх віршів. Хочу написати збірку доброї поезії. Працюю якраз над однією, що зватиметься «Робота з помилками», такий собі альбом маленьких замальовок щастя, вигадані життя невигаданих відомих персонажів. Відштовхуюсь від якоїсь нелюбої мені оказії, коригуючи її на папері, наче чорнильне божество. Ну, навіщо Марії Каллас страждати від зради Аристотеля Онасіса? У моєму вірші вони щасливі. Не відаю, чи виб'юся у хороші поетки, та навіть якщо це і трапиться, мушу шукати постійної роботи, якщо хочу бодай двічі на день попоїсти гаряченького. Наразі колю та намагаюся не розгубити спокою. Мадридська осінь розлива парком мляві барви, споглядаєш його ніби крізь золотаве скельце, тож думки позбавлені відчаю та гвалтовності. Коли навідалася до Томасового дому вперше, мене вразила занехаяність стін та аби як звалена на стіл купа паперів. То тут, то там розкидані книжки із недопалками. Місцина відгонила сирістю, точнісінько як оселя моїх дідуся з бабусею дощового дня. Життя то спілка, де не цураються із занепаду. Таке моє враження, щойно я розвернулася вітальнею, занотовую його у пам'яті, позаяк з цього може вийти вірш. Подивимось, які ви спритні, мовить Томас. Він хоче, аби я обслужила його прямісінько там.
Мене дещо спантеличив портрет жінки, білявки літ сорока, замолодої для Томаса, якому отот виповниться сімдесят п'ять. Світлина була чорно-білою, тож я уявила собі, що то його дружина, уже небіжка. Хотіла глянути, чи Томас досі носить обручку, але поринула у роздуми. З яким завзяттям намагався фотограф увічнити красу цієї жінки, одночасно вмістити у портреті і розхристаний хаос, в який укидає нас всесвіт, і тлінність усього сущого. Ага, дивишся на Тере, то є моє велике кохання, пояснив Томас, і розчулений голос його висмикнув мене назад у Мадрид. Теперішній час спантеличив мене. То є моє велике кохання, сказав він. Отже, жінка з портрету досі жива? Може, таки його дружина? Мені лягти ось тут? Я кивнула, вказуючи на місце, куди би він мав покласти голову. Але перш ніж лягти, опустіть штани. Вперше я надала більше уваги словам, аніж дупі, білим веснянкуватим Томасовим сідницям. Поки я готувала ін'єкцію, він розповів мені, що працював листоношею, та по виході на пенсію тільки те й робить, що курить, читає та пише. Тіло підтвердило. М'язи великої Томасової дупи кентавра досі зберегли тонус, як у людини, що всеньке життя проходила пішки, та на зморшкуватій млявій шкірі, що обтягувала їх, позначилися останні роки болячок та сидження. Сідниці були неоднаковими, права куди менша, ніби вона стискається, аби дати місця сумці з листами, що мала би впиратися з того боку. Тієї чи наступної візити він зізнався, що пише. І що ж ви пишете, мені справді захотілося знати. Майже роман. Планував оповідання чи нарис, не більше, проте не помітив, як воно розрослося. Поки я оце біжу до його будинку, картаюся із власного недогляду. Згаяно чотири місяці, а так і не з'ясовано, чи носить Томас обручку. Нагоди розпитати, хто та жінка з портрету, також не трапилося. Сьогодні обов'язково подивлюсь, чи є на пальці обручка. Сьогодні обов'язково довідаюсь, одружений він чи вдівець, повторюю собі, минаючи станцію Аточа, заповнену людьми, клунками та валізами, підіймаючись проспектом Прадо. Мені спадає на думку, що суміш розсудливості та уяви, які я приписую моєму колишньому листоноші, таки до пари броньованому германському характерові Герті. Так, якщо добре придивитися і відмінусувати років п'ятнадцять, моя німецька пацієнтка може здатися дещо схожою на Тере зі світлини у Томасовій вітальні.
Я сентиментальна і нема на то жодної ради, зітхаючи, кажу собі. Кофр віолончелі пелехатого юнака вдаряється до мого коліна. Чи знає він заграти Ельгара? Хлопець не вибачається. Кофр дошкуляє, проте я не полишаю роздумів про кохання, про найкращі почуття в усіх їхніх проявах, тримаючи валізку, набиту ватою та гіподермальними голками. Я, банальна і свахувата, не можу викинути з голови образків щасливого співіснування Герті із Томасом, проте навіть у моїй уяві це можливо лише за відсутності в нього обручки. Вони могли перебратися до її квартири, вона просторіша та світліша, і в ній жодної сирости. Правда, мене одразу непокоїть те, що Томасові закортить прихопити усю паперову гору свого роману, що його, як той зазначив, пише, бо, гадаю, ні від безладу, ані від цигарок Герті у захваті не буде. І якщо їй доведеться його, Томаса, із Томасовою писаниною виганяти, її германські щелепи навіть не здригнуться. Уявляю, як мій Томас повертається у своє вогке помешкання, сумний із двома портретами, портретами двох схожих жінок, що лишають його самотнім у минулому і в майбутті. Наслідки цього уявного кохання болючі, штурм мого коліна також. Не дивно, що з головою поринувши у тисячі задумів, я проїхала вулицю Лопе де Вега і опинилася на проспекті Прадо, майже біля фонтана Нептуна. Тепер мушу здолати кавалок дороги назад, супроти вітру, що ним осінь впивається у мої кістки, супроти туги от скорого повернення Фернанди, бо ж роботу цю доведеться облишити. А чим його займатися у проміжках між написанням віршів та забавками у Купідона? Варто було б, кажу собі, подбати про пошук роботи вже, замість влаштовувати моєму Томасові життя якимось там коханням. Та справа в тім, що смуток цього милого дідуся дедалі глибшає. Написала Фернанді, чи відає вона, яка хвороба його мучить, але подруга не знала. Здається, відповіла нічого важкого. Зараз не пригадаю, що саме йому прописали, але діють ліки непогано, хіба ні? Ні. Томас таки страждає не тілесно, подумки доходжу висновку, поки тисну кнопку дзвінка його дверей, я нарешті дійшла. То скорше якесь сум'яття, щось, от чого тьмяніє його душа, чого, напевне, мені вже не вдасться з'ясувати. Залишилося дві ін'єкції, заки наступного тижня до своїх обов'язків не повернеться Фернанда. Прочинивши двері, бачу господаря збудженим. Вперше за чотири місяці він посміхається, і так щиро і обнадійливо. Його добрий гумор захоплює й мене, проте цього разу я не втрачаю пильності, стежу за Томасовою лівицею. Та мою радісний сміх обручки немає. Зважаючи на його веселість та відсутність обручки, усе видається можливим. Маю у валізці світлину Герті, зроблену мною на подарований її дітьми з Німеччини поляроїд.
Те, як прямісінько на моїх очах із чорної, схопленої білою рамкою гладі виринає зображення, здалося мені майже дивом. Вона така гарненька зі своїм букетом у родинниці. Світло, що просочується крізь вікно, молодить жінку на портреті. Блакить сукні підкреслює колір її очей. Щойно трапиться нагода, покажу його моєму колишньому листоноші. Тож я ледь не влітаю до квартири і йду за господарем довгим коридором до вітальні, у передчутті, що щось таки трапилося, щось хороше, щось, що розкриє мені таємницю мого зачудування цим дідусем. Проходимо до вітальні, і я помічаю зміни. Вона прибрана. Розкидані підлогою книги зникли, попільнички вичищені. Стос паперів з робочого столу перекочував у три течки. Одна червона, інша блакитна, а найтовстіша зеленого кольору. Потай роздираюся кімнатою, але намарно. Світлини Тере ніде не видко. Подумав, що ти вже не прийдеш, каже схвильовано господар, сідаючись на канапі. Я прогавила зупинку, вийшла аж біля Нептуна. Поетка ж бо, як ти приховала від мене, що теж пишеш? А тоді пояснює. Учора я одержав листа від Фернанди. Пише, що за два тижні повертається, тож хотіла дізнатися, як почуваюся. Каже, що моє самопочуття тебе хвилює. Дістає із шухляди листа і чита. Вона поетка і дуже чутлива, тож цілком можливо схильна перейматися речами нереальними, проблемами, які сама ж і вигадала. Передбачається, що приватні розмови й залишаються такими, проте Фернанді не сила й зо дві хвилини потримати рота на замку. Томас посміхається. Я покажу тобі дещо, любонько. Рвучко із небаченим мною досі запалом він схоплюється на ноги. Чаю? Запитує господар, рішуче беручись до червоної течки. Зиркаю на годинник. Поспішаєш? За розкладом у нас лікувальний укол. Не страшно, я приготую чай. У його метушливих рухах та репліках я вловлюю тривогу, та годі стриматися від запитання. «Е, Томасе, а де портрет Тере? Ось дечки, усміхнено відказує той. Відкриває червону течку і показує світлину. Помітно, що нервує, нижня губа тремтить. Саме тому тебе я й чекав, хотів розповісти про Тере, бо ж роман мій стосується саме її. Валізка із голками та препаратами досі висить на моєму плечі, а ще у ній конверт зі світлиною Герті, від чого вона починає тиснути на плече, ніби вилита зі свинцю. Скільки років ви були одружені, запитую навмання. Тере навіть я ніколи й не бачив, але вже не один рік пишу їй, і з тисяча дев'ятсот шістдесятого, уже п'ять літ. Він хлюпається на канапу, під його кентаврійськими сідницями коричнева її шкіра надимається міхами.
Тере то пропалий лист, єдиний помилково недоправлений. Валізка летить на софу, і я уявляю шурубуру гіпотермальних голок та ампул, що вирує всередині. Присідаю й собі. Томас розповідає, що змушений був піти на пенсію через хворобу. Місяць по звільненню від своїх обов'язків межі складок сумки він надибав утраченого листа з Куби. Не згадає, чому тоді не віддав його одразу, проте знає, минуло аж два дні, перш ніж він наважився відкрити конверта. Так Томас довідався, що Тере писала Мануелеві, еспанцеві, з яким познайомилися під час його відпустки у Сьєнфуегос. Заки він до подробиць розписує мені історію безперервного п'ятилітнього листування із кубинкою, що викладалася складним пазлом, відстежую зміни його душі за руками та ритмом посмикування повік під час оповіди. У мить найсумніших пасажів Томас забуває кліпати, його очі сповнюються сліз, як от зараз, коли каже, щойно прочитав, що Мануель облишив відповідати Тере два-три листи тому, сам вирішив їй написати. Важко уявити, як мій колишній листоноша, якого я мала за чоловіка спокійного та розсудливого, ухвалює таке сміливе рішення. А навіщо ви їй написали? Із жалости, аби одним єдиним листом залагодити дві помилки. Власну, бо ж не доправив послання адресатові та Мануелеву. Негоже лишати без відповіді таку пристрасну жінку. А чи можу я прочитати першого листа, того загубленого? Сама дивуюся своїй зухвалості, але не Томас. Потім, спокійно відказує господар, перше у блакитній течці зможеш і мого прочитати. Я написав їй, що не відповідав, позаяк надумав припинити ті епістолярні балачки, що ведуть у нікуди. Сказав, що любив її у спосіб, яким, власне, любиться на відстані. Ви прикинулися Мануелем? Ну так. Пояснив також, що моя матінка захворіла, тож перебрався до неї ніби, а в листі зазначив власну поштову адресу. Навіщо, Томасе? Мав сумнів, що вона відпише. Я не про це. Мені цікаво, навіщо ви прикинулися Мануелем. Томас зайшов куди далі, аніж заходила я, наважуючись виправляти каракулі життя лише у своїх віршах. Ходи-но сюди, просить господар. Передає мені світлину Тере. Дивлюся на неї так, ніби за оті чотири місяці жодного разу її не бачила. Чарівні блакитні очі повні розчарування од розлуки з Мануелем, що заскочила її Томасовими словами. А що вона вам тоді відписала? Усе тутечки, вказав він на блакитну течку. На звороті світлини акуратним почерком Тере виведено «Мануелеві, моєму далекому і водночас такому справжньому коханню».
Вона ніколи не покине Куби, заспокоює мене Томас, доки при владі Фідель Кастро. А що коли той сконає, чи демократія на Кубі відродиться? Чи ж у цій історії справа лише в диктаторові, любонько? Уяви моєї недостатньо, аби, заки триває розмова, обміскувати гіпотези, що розімкнули би зачароване коло Тере із Мануелем. Е, наскільки я зрозуміла, у червоній листи для неї, у блакитній вам, а що ж тоді у зеленій? Господар відкриває течку. Всередині сотні файлів, графіки викурених за день цигарок, артеріального тиску, серцевих ритмів, рівня цукру в крові, а також розкладу сну, списки з'їденого та прочитаного. Я надто виснажений, хто його зна, скільки ще доведеться протягнути. У Томасових руках зібрана статистика його життя за останні двадцять років, тож він підсумував, невідомо на підставі яких даних, що смерть зовсім близько. Хочу попросити тебе про послугу, аби ти продовжила писати їй, аби ти взяла усе це і продовжила історію мого із Тере кохання, історію Тере і Мануеля. Томасова рука тремтить, коли він підсовує до мене течки. Я не беру їх. Думав сказати їй правду, мовляв, Мануель помер, та не наважився завдати їй такого болю. Вона каже, ці останні п'ять років, відколи я пишу їй, найщасливіші в її житті. Не випускаю з рук світлини Тере. Розкішне волосся, неймовірна блакить очей у променях загубленого серед Карибів міста. Ти поетка, писати тобі буде нескладно, зробиш? Міркую собі, чи подужаю я вести далі історію цього уявного кохання. Не люблю брехати, однак у моєму ні гніздиться ад адський для Тере, у моєму так увесь її ймовірний рай. То зробиш, не відступає Томас, від чого його голос тремтить. Слухаю його розхитані слова, згадую про так і не заварений господарем чай, тепло, що подарувало б мені горнятко напою, тамуючи і мій трем. Одне вигадане кохання. ВАЛЕРІЯ КОРРЕА ФІС.